Номер 739. Стовпчаста діаграма показує рівень навчальних досягнень учнів 6 А класу. Малюнок 53. Підписи рівнів відсутні. Відомо, що найбільше учнів навчаються на достатньому рівні, на високому і початковому рівнях навчається однакова кількість учнів. Визначте кількість учнів за кожним рівнем навчальних досягнень. Ми знаємо, що в нас є які рівні? Високий рівень, достатній рівень, середній рівень і початковий рівень. Зараз з вами визначимо, скільки учнів на кожному рівні навчається в 6 А класі. Дивіться, від 1 числа до 12 це в нас кількість учнів і наші рівні, стовпчасті діаграми, які відповідають певній кількості учнів. Так, поїхали. Перше, найбільше учнів навчаються на достатньому рівні. Який найвищий стовпчик? Ось цей. Він відповідає 12. Значить, це достатній рівень, і значить, на достатньому рівні в нас навчається 12 дітей, 12 учнів. Далі. На високому і початковому рівнях навчається однакова кількість. Де в нас два рівних стовпчики? Перший і останній. Значить, це в нас високий рівень і початковий рівень. Скільки в них навчається дітей? Відповідає числу 5, значить, на високому рівні 5 учнів. І на початковому рівні теж 5 учнів. Залишився в нас середній рівень. Шукаємо стовпчик, який ще ми не визначили. Ось він, скільки учнів. Якому числу учнів він відповідає? Відповідає числу 9. Це в нас середній рівень 9 учнів. Отже, на високому рівні навчається 5 учнів, на достатньому рівні 12 учнів, на середньому рівні 9 учнів, початковий рівень 5 учнів. Молодці, завдання виконали.